Один з літературних символів Одеси Ісаак Бабель ще сто років тому в своїх листах писав: «Одеса прекрасна, але дуже бідна і дуже обшарпана». Пройшло сто років, а нічого не змінилося. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми вирішили прогулятися до одного конкретного будинку, але по дорозі зустріли ще три. Е, тих, що пам'ятка архітектури, і тих, що аварійні. Далеко ходити не потрібно, ми в центрі міста. І ось вам, будь ласка, ось краса. Ось тут вам Максмара, а тут вам Рухомостя. Пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення, прибутковий будинок Маврокордато тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це ж навіть до того, як Бабель сюди приїжджав, вже був цей будинок побудований, охоронний, охороняється державою, ла-ла-ла, пошкодження карається законом. Старе як світ, кожного дня ми це бачимо все, і е, як це в нас прийнято, воно так і лишається. Тобто цей будинок є пам'яткою архітектури, але він стоїть в аварійному стані, ну, невідомо, може, як був побудований, так і, і стоїть. Облізли всі балкони, все це повисипалося. Ми бачимо, що стирчать ці залізні штирі, не сьогодні, завтра от хтось захоче собі на цей балкон вийти, і от бубух. Рештування видно, вся ця прекрасна ліпнина, якою так пишаються одесити, вже від неї нічого не лишилось. Чим пишатися? Ті, хто кажуть, що Одеса в нас перлина біля Чорного моря, вона може і перлина. Її перлину, таке враження, що хтось переживав і виплюнув. І якщо в комплексі говорити про те, як працюють мізки в наших чиновників, значить, у нас повальне перейменування всього підряд, того самого Бабеля, як неугодного, в нас е, дискваліфікували, а зато в этом доме е, жив, понімаєш, герой Радянського Союзу Борщов. Хто такий, незрозуміло, на якого чорта тут це висить, неясно. Тобто нам заважають вулиці Бабеля, але таблички про героїв Радянського Союзу нам не заважають. Е, це про Л логіку і П послідовність. Можна підібрати інші слова на ці літери, але ми не будемо. Коробочка! Це тут от цей балкон виглядав точнісінько як оцей або цей, але ми так розуміємо, що він посипався остаточно, і замість того, щоб це реконструювати, тут поставили собачу будку і зробили вигляд, що це так само частина е, інсталяції. Ви запам'ятайте, як виглядає, тому що скоро ця коробка буде тут, і тут, і взагалі скрізь. А внизу, між іншим, в нас е, елітний бутік. Пальтішко купити, відновити один з цих балконів. Ну і норм, так і прекрасно. Ось балкон, прекрасна стеля, скляна. І над нею не один балкон, а кілька, які от просто видно, що вони на ладан дишуть.
І от не сьогодні-завтра ця прекрасна скляна стеля зробить тиш, тому що він просто бахне. Зараз літо, а підуть дощі, а підуть сніги, а ми знаємо, що в нас відбувається в такі моменти. Вітер почнеться, все це просто здує, завалиться. Ну, зато можна ходити от в Інвок Арт з ризиком для життя і здоров'я. Дорогі наші і улюблені, і кохані засідателі засідань в міській раді, починаючи з міського голови. Давайте ви за ту голову візьметеся, не буквально, але так, щоб можна було не соромитись цим нещасним обшарпаним містом, в яке соромно приїжджати, в якому соромно жити, а щоб можна було справді ним пишатися, щоб це перетворилося на ту перлину, про яку Бабель писав ще сто років тому, що вона прекрасна, але обшарпана. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.